Львівщина активно приєдналася до реалізації проєкту «Гвардія наступу», зокрема укомплектування об'єднаної штурмової бригади Національної поліції України «Лють». На даний час добір триває. Запрошуємо усіх патріотів прийняти участь у деокупації тимчасово окупованих територій в складі гвардії наступу. Для того, щоб потрапити в список бажаючих, необхідно зареєструватись на веб-сайті Шторм МВС GOUA або Добір НП GOUA. На сайті «Шторм» також розміщено перелік центрів надання адміністративних послуг, де можна отримати кваліфіковану консультацію. Крім цього, в ГУНП у Львівській області за адресою місто Львів, площа Григоренка, 3, функціонує рекрутинговий центр, де також можуть допомогти зареєструватися та отримати перелік необхідних документів для участі у даному конкурсі, який в себе включає проходження психологічного тестування, тестування на знання законодавства, військово-лікарської комісії та співбесіди. Уже є більше 120 добровольців, які не лише зареєструвалися, але й подали всі необхідні документи, а також проходять успішно етапи добору. Крім цього, серед діючих поліцейських органів та підрозділів Головного управління у Львівській області є 60 осіб, які виявили бажання проходити службу в новоствореній бригаді. Усі прийняті на службу пройдуть висококваліфіковане навчання за міжнародними стандартами, а також будуть оснащені необхідною сучасною військовою технікою та екіпіруванням. Тож долучайтесь до лав однодумців, знищимо ворога разом. Слава Україні!
Я від дитинства хотів працювати в спецпідрозділі поліції. І тут мій друг, який працює в спецпідрозділі поліції, сказав, що є набір спецпідрозділу поліції як «Лють». Я вирішив теж піти. От приїхав заповняти документи. Вже хочу йти, щоб скоріше звільнити країну від Росії.
33. З цим їдеш туди, там проходиш військово-лікарську комісію, після того телефонуєш до нас.
Мене звати Олександр, я служу в батальйоні патрульної служби поліції особливого призначення Львів з 21-го року серпня місяця. Був в зоні ООС. Наш батальйон брав участь у різних операціях. І почувши, що йде набір в штурмову бригаду особливого призначення «Лють», я вирішив туди піти. Моєю основною мотивацією є знищити ворога, вбити його і скоріше нам перемоги. Я думаю, що перемога буде за нами. Слава Україні!